Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Мордорі уже добряче підгорає у прямому і переносному значенні від атаки однієї зграї камікадзе. Та незабаром таких зграй буде десятки тисяч. Україна планує виробити чи закупити двісті тисяч дронів на цей рік, пише в своєму блозі Орест Сохар, шеф-редактор «Обозрівателя». Далі в оригіналі технологічна різниця між арміями України та Московії дедалі зростає, подекуди вона складає навіть два покоління. Військова доктрина рашистів морально сформована десь у вісімдесятих. Для неї насамперед має значення розмір. Наприклад, в основі флоту великі крейсери, гігантські десантні кораблі та інші масивні судна брежнівської епохи. Згідно з цією логікою, чим більший, тим неприступніший. Про долю крейсера «Москва» уже не згадуватиму. Великий десантний корабель «Оленігорський гірняк» п'ятдесят мільйонів доларів, підбитий сучасним надводним дроном українського виробництва. Його вартість приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів, у двісті разів дешевший, швидкість сімдесят сім кілометрів на годину, а дальність до вісімсот тридцяти кілометрів. Він непомітний для радарів. Такий дрон спроможний дійти з Одеси до Новоросійська. Це означає дві речі. Донедавна цей порт вважався надійним притулком для рашистських кораблів, відведених з Севастополя, а зараз уже ні. Та, по-друге, Сили оборони України спроможні взагалі не ламати постачання нафти та зерна рашистам, а це вже глобальний удар по економіці Р Ф. Надводні повітряні дрони сьогодні де-факто відкривають другий фронт проти рашистів, масштаби якого нам важко навіть уявити. Україна завершила перший етап задрочування, задронювання московитів. Розвідку. Були випущені десятки поодиноких камікадзе, які мали своєю задачею не тільки підняти бойовий дух українців, але й зібрати важливу інформацію про П П О і РЕБ московитів. Кожен політ в незалежності досяг він мети чи був збитий, додав пригорищу даних про проріхи в системі протиповітряної оборони Московії. Британський економіст стверджує, що оператори українських дронів додатково отримують інформацію про радари Росні від західних партнерів. Саме зараз ми є свідками другого етапу. До Р Ф летять цілі зграї Б П Л А. Це десятки і десятки дронів, що не виявляються російськими засобами П П О. Наочний приклад – атака на Псковський аеродром, де два борти рашистів знищено, два серйозно пошкоджено. В атаці брало участь від двадцяти до двадцяти п'яти безпілотників, і російські спецслужби досі міцкують, як ці девайси могли добратися непоміченими через Білорусь та частину території Російської Федерації. Були навіть версії, що дрони камікадзе запущені з Латвії, Естонії чи навіть Фінляндії. ГУР протролив російських колег своєю версією, що безпілотники запускалися з-під носа У Ф С Б з території Московії. Зараз готується наступний третій етап застосування безпілотників. Йдеться про так звану тактику тисячі порізів, про нанесення, здавалося б, дрібних ударів, але з великою частотністю.
Як, наприклад, нещодавно під Москвою знищили цех, де виготовлялися за попередніми даними комплектуючі до калібрів. Таких ударів буде тисячі, десятки тисяч. Ось як узагальнюють наші можливості західні медіа. Військово-морські безпілотники України гратимуть ключову роль у запланованому звільненні прибережної зони Чорного моря. Newsweek. П П О Р Ф поки не здатне ефективно боротися з повітряними дронами камікадзе, не може їх виявити та вчасно знищити, повідомляє B B C з покликанням на британську розвідку. Значна територія Р Ф залишається відкритою для технологічної атаки силами оборони України. І карта цікавих об'єктів для полювання, переконаний, давно вже в роботі. Саме Мордор свого часу почав атаки дронами на Україну, та виявилося, що гру можна грати удвох. Подивимося на результат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.